Бидлом. Річниця того дня, коли Білий Молот, і в тому числі я в рядах Білого молоту, прийшли сюди, на сцену, попередити про побиття студентів, яке все ж таки відбулося. Річниця тієї події, коли опозиція разом з громадськими і культурними діячами так званими відключила нам мікрофон. І ми так і не змогли попередити про те, що об'єднана опозиція, за нашою інформацією, разом з провладними структурами в силових органах проплатила побиття студентів на двадцять перше число. Проплатила для того, щоб розхитати ситуацію, спровокувати, для того, щоб потім захопити правління в свої руки. Революція, яка відбулася, це спрямо... вона відбулася завдяки спрямуванню народу. Але, на жаль, ми могли досягти цього, але не змогли її втримати. Не змогли підтримати результатів, які ми досягли. На нашому горбу прийшли в рай. Майдану третього не буде, тому що ще другий не завершено. Нас зараз мало. Мало було і двадцять першого числа тринадцятого року. Але це свідчить тільки про те, що навіть в тринадцятому році, двадцять першого числа, малою кількістю людей поступово ми наростили свої сили не одним днем. І закінчили те, що хотіли, майже закінчили те, що хотіли почати. Те, що хотіли закінчити. Сьогоднішній день показав, хоча нас мало, але ми зібралися в достатній кількості для того, щоб підтримати вогонь в наших серцях. Тому що ті, хто прийшли на нашій крові, ті, хто силою утримує владу зараз в своїх руках, ті, хто збільшили кількість політв'язнів порівняно з часами, з часами Януковича в десятки разів, ті, хто зробили свою владу на крові, вони падуть в своїй крові, вони не втримають її, тому що ми збираємось кожен рік. Не сьогоднішнім днем закінчиться революція, не завтрашнім. Часи ще прийдуть. Але завдяки нашій єдності, завдяки тому, що ми не хочемо опустити голови, ці часи все ж таки закінчаться нашою перемогою. До останнього ворога або до останньої нашої краплі крові. Слава нації!